Угу.
І якщо ви ще обираєте страви для новорічного столу, то я розкажу, що до вподоби символу наступного року – вогняному коню.
Вогняному ко... Серйозно?
Ну, там не просто так. Ти думаєш, що це зараз покришиш і все, і буде тобі щастя.
А що, що?
Так, їжу радять обирати просту, але ситну, з акцентом на овочі, фрукти. Одяг має бути у червоних, Вова, ми з тобою в темі, золотих, помаранчевих, коричневих та зелених відтінках.
Так.
Сподіваємося, що Хасик теж там зараз в червоній піжамці лікується.
Ти досі віриш в усі ці прикмети новорічні?
В сенсі досі, ну звісно.
Ну, ти, по-перше, рік вогняного коня, до речі, приходить не першого січня, якщо ми вже почали говорити, а сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року за китайським календарем.
Вова, я вже купила сукню, будь ласка, ну нащо ти мені руйнуєш? Ну, ну чесно. Е, т- е, так, а які там ще прикмети, в що я вірю, не вірю, то таке. А давайте подивимося, е, в що нам там кажуть зірки. Поки ми натираємо, гляньте, там
Не знаю. У нас тут справжні тьорки.
крабові.
Рік червоного вогняного коня за східним календарем розпочнеться сімнадцятого лютого. Але новий рік ми традиційно святкуємо в ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Тож зустрічати його варто заздалегідь, відповідно до символу року. Астрологи радять обирати яскраві кольори. Головний колір дві тисячі двадцять шостого – червоний, що символізує силу і успіх. Також підійдуть винний, бордовий і багряний. Якщо немає червоного, зверніть увагу на жовтий, помаранчевий, теракотовий або карамельний. Вони принесуть тепло та енергію. Золотисті відтінки притягують достаток, а для стриманішого образу гармонійно підійдуть коричневий і зелений. Будинок радять теж прикрасити у стилі стихії року, з акцентами на червоний, помаранчевий чи золоті кольори. Доречним буде декор з кінською символікою, як от малюнки, статуетки чи орнаменти. Також варто мати живі рослини, бо коні люблять природу. А от щодо ялинки, то можете прикрасити її дерев'яними чи металевими іграшками у формі коней або декором з етнічними мотивами. А що ж ставити на стіл? Червоний вогняний кінь не полюбляє важкої та жирної їжі, тому радять ставити легкі страви, але пікантні. Також важливі на столі хліб, горіхи, фрукти та м'ясо. Доречним буде і образ коня, фігурка або сир у його формі, а також морква і овес на тарілці та глечик з водою, як символічні ласощі для покровителя року. Так сила червоного вогняного коня буде впродовж року із вами. А тепер з ким зустрічати цей дві тисячі двадцять шостий? Якщо вже маєте компанію, то не варто її залишати. Найкраще святкувати в колі друзів або родини. Кінь символізує вірність та єдність. Тож астрологи кажуть, якщо зустріти цей рік серед своїх, він принесе підтримку, стабільність і відчуття надійного плеча протягом усього року. Недарма у Китаї цей рік завжди зустрічають із родиною.
І головне, зустрічати новий рік радять весело. Жодного суму, лише активність, музика і сміх. Кінь не терпить пасивності. А ще будьте готові, що новий дві тисячі двадцять шостий може бути неспокійним, бо кінь – це про рух, подорожі, пригоди, відпустки і нові маршрути. Астрологи радять відпустити образи, уникати сварок і приділити увагу здоров'ю. У Японії в цей рік заведено записувати свої наміри та зберігати їх протягом року, як нагадування про власний напрям.